Куштую те, що ніколи не куштувала вперше.
І це
шоколадки від українського бренду Yandme. Мені вже дуже хочеться їх спробувати, тому що я чекала на цю посилку 2 тижні. У мене їх цілих 9 штук, і першою я хочу скуштувати шоколадку з маршмеллоу. З самого першого укусу я відчула, наскільки якісний шоколад, і повірте, коли ви скуштуєте в житті якісний шоколад, ви більше його ні з чим не сплутаєте.
І, звісно,
порадувала приємна солодка начинка. Друга шоколадка одна із моїх фаворитів сьогодні, тому що вона з просто дуже хрумким тістом катаїфі і з дуже смачною фісташковою пастою. Третя шоколадка була вже без тіста катаїфі, а просто з фісташковою начинкою і зі шматочками справжньої фісташки. Четверта шоколадка виявилась для мене сьогодні найсмачнішою, тому що там були шматочки фундука і така приємна горіхова начинка. А от п'ята шоколадка, на жаль, мені не зайшла, тому що на мій смак вона надто солодка, хоча й дуже естетична. Всередині там кокосова іриска та на задній частині шматочки солі. Далі я куштувала шоколадку з сублімованою вишнею, а також сублімованою полуницею та малиною. Я взагалі по життю не фанат малини, однак ця шоколадка в мене сьогодні на другому місці через такий дуже приємний баланс смаків. І останні дві шоколадки я куштувала зі смаком кофі макадамія і також чорна шоколадка зі шматочками лайму та манго. Я чула багато різних думок щодо цього бренду, однак моя думка, що ці шоколадки дуже смачні. Отже, Яндмі, я в захваті.